Вітаю! Що чекає тебе найближчим часом? Що такого важливого тебе чекає найближчим часом? Ну, карта правосуддя. Карта правосуддя завжди нам вказує на те, що ви отримаєте те, на що заслуговуєте. Тобто, що посієш, те й пожнеш. Про що ж саме йде мова? Ну, тут карта, бачите, повішений. Це говорить на те, що те, що станеться скоро в вашому житті, воно переверне ваше життя, вашу уяву з ніг на голову. Просто так все перевернеться. Відбудеться переоцінка якихось цінностей. Все поміняється. Тобто, якщо вам зараз в житті дуже важко, то ці карти говорять про те, що ви вже вистрадали. Все, що вам треба було вистрадати по судьбі, ви вже вистрадали. І настане уже період набагато легший. Тобто після чорної полоси настане біла. Бачите, тут зима, але сніг уже тане, він зсувається, тане, бачите, прогалини, вже перші проліски видніються. І е, холодна пора року, вона вже відходить і приходить весна. І вже настає полегшення і покращення у вашому житті. І знову карта старших арканів, карта імператор, дуже сильна карта, говорить про те, що ви володар цієї ситуації. Ви зробили все для того, щоб ця полоса чорна вже скінчилась. Ви отримаєте просто заслужену винагороду. Ви на це заслужили. Перша карта вийшла справедливість, це дуже сильний аркан, і по ньому однозначно нагорода буде отримана саме та, на яку ви заслуговуєте. Тобто є такий вислів «справедливість восторжествує», то тут саме про це йде мова. Ну і, звісно ж, королева мечів, вона, знаєте, так завершає, завершує нашу розмову, наш такий міні-розклад. І вже по цій карті можемо зробити такий висновок, що просто ви приймете рішення, як вам бути далі. Уже ви будете відпочинете від якихось невзгод, переживань, перипетій життєвих і зможете тверезо оцінювати ситуацію, що робити далі і приймати рішення. Дякую вам за перегляди, буду вдячна за лайки, коментарі та підписку. Мирного неба, бережіть себе.